Змій-спокусник прийшов у наше життя у вигляді двоюрідної бабусі. Уляно, донька у тебе вже велика, що вона в селі буде робити, а біля мене в місті роботу матиме, та й тобі краще, бо Петро її бачити не буде. Мама моя привела мене бозна від кого і нікому не зізнавалася, як її мати з батьком не випитували. Коли мені було 4 роки, то вона знайшла собі чоловіка з іншого села, але він мене не прийняв за доньку. Та вона нам буде дітей бавити, жебоніла перед ним мама і заглядала в очі. Добре, буркнув він. Відтоді так і повелося. Дитина пікнула, то не матір біжить, а я заколисую, годую і переодягаю. Вчилася я поганенько, бо що я могла знати, коли мати моїми зошитами в печі розпалювала. Коли на порозі стала та поважна бабуся, то я аж завмерла від захвату, що нарешті моє життя зміниться на краще. Наївна. Ніна Миронівна була вже у віці і казала мені, що я маю її слухатися, і тоді вона мені віддасть свою квартиру. Бачили б ви ту квартиру, все в кришталю та килимах. Мені тоді це видавалося за палац. А думка, що ціла квартира буде моя, коли я не мала вдома й свого ліжка, це було щось таке, наче я в казку потрапила.